Російські дипломати, які нині працюють у Європі, тепер мають звітувати про кожну їхню поїздку в іншу країну. Наприклад, щоб поїхати з Відня в Барселону, доведеться повідомляти уряди обох країн. Це одна з вимог у пакеті санкцій Є С проти Росії. Дипломати ще з радянських часів працювали розвідниками Кремля, вивідували військові політичні плани інших країн, займалися пропагандою та навіть викрадали рецептуру чи то їжі, чи то предметів вжитку або ляльок, щоб і собі зробити подібне. Ховалися навіть у рясах, як от всім відомий патріарх Кіріл. У сімдесятих роках був шпигуном у Швейцарії, працював представником ер пе це у Всесвітній раді церков, а фактично намагався впливати на раду заради вигоди ес ер ес ер.
Вони використовують, росіяни, дипломатичний імунітет. Тобто всі ці міжнародні домовленості, що дипломати кожної країни, вони є недоторканними, їхні вантажі, особисті речі, автівки, вони не доглядаються, цих людей не можна заарештувати в країні прибуття, можна виключно оголосити персону нон-грата.
Майже кожен російський дипломатичний представник – потенційний працівник Служби зовнішньої розвідки або Головного управління Генерального штабу Москви. У світі про цю агентуру Кремля знають, але доки не зловлять на гарячому, вислати з країни не можуть.